Лисиця та рак. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка. З тим днем, що сьогодні, це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався рак та й каже: І я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому: Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признавайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим на випередки, я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осички, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підобгав усі 8 своїх ніг та й гукнув: «Но!». От лисичка й подалась впродовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чимчикує, аж чує позад себе. Та й забарилась ти, лисичко, я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти добіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рот роззявила. Чи то ж видано, каже, і більш не сміялася з рака. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!